Інно, мої вітання.
Теж вітаю з задоволенням.
Отже, продовжуємо розмови про медіацію, адже якщо ми не записуємо те, що було колись, не маємо можливості проаналізувати, що було добре, що було не так, і зробити якісь висновки для того, щоб зробити наступні кроки більш вдалими. То поговоримо сьогодні про історію медіації в Україні очима Інни Терещенко.
Так. А, так, да, са, са, саме в яких ролях це ми побачимо, в яких я, ролях я зможу <laughs> якби, про це говорити. Угу.
Угу. Домовились. Е, я хотіла насправді почати з такого. Е, Закону України про медіацію всього нічого. Для багатьох людей медіація з'явилась в Україні ось лише нещодавно. А е, ці відео, вони про історію медіації в Україні. Тому в мене таке е, законне логічне питання. Інно, а скільки років для вас медіація існує в Україні?
Ну, є навіть дати. А це грудень дев'яносто четвертого року, коли були зареєстровані, зареєстровані декілька організацій на а, сході півдні, а, які об'єднувались а, саме таким проектом «Українська група медіації». І це був перший проект, який системно якраз був налаштований на те, щоб починати системне впровадження, апробацію і впровадження медіації в українську реальність, якось так можна сказати.
Але Україн...
Да, тому...
Українська група медіації і Одеська обласна група медіації. Е, я думаю, що дуже багато людей е, не усвідомлюють і не знають, чому так е, названі, чому саме обласні, чи які ще були.
Угу.
Е, можете для тих, для кого це буде абсолютно новою інформацією, трошки пояснити в деталях, які ж то були організації?
А, з задоволенням, тому що, можливо, ну, а, окрім мене, вже мало хто може це донести а, практикуючим медіаторам, на жаль, так сталося. А в дев'яносто якомусь році, в дев'яностих, початку дев'яностих років було два психолога в Донецькому, вони науково-психологічному центрі Микола Борисов і Гаррі Мангасаров. А вони працювали з шахтарськими оціми забастовками.
Угу.
Вони зв'язались з американською організацією Search for Common Ground і домовились про те, що будуть впроваджувати і от,
Угу.
саме медіацію в Україні. І в цьому проєкті було заплановано, ну, виникнення, ну, зацікавлених людей, організ... ну, зацікавлених спочатку людей, які, яким було цікаво как би, з цим працювати, з медіацією.
Мгм.
І а, одна із умов була якраз створити організації, а, і саме незалежні організації були, було, наскільки я знаю, два різних підходи. Думали створити а, мережу, как би, да, з центром в, в, в Донецьку, а потім сказали, ні, хай це будуть окремі і незалежні організації, які вже як незалежні створювались в, в, в мережу.
Мгм.
Тому саме всі, це Донецька, Луганська і Одеська група медіації, це був перший потік. У нас були установчі збори в грудні дев'яносто четвертому році, а потім там різні організації в різний час зареєструвались, ми пізніше всіх. А, в останній, в, в останній вагон встигли <laughs> попасти, ну, вже в наступному році. Ну, це умовна така дата початку, да? Тому це так. І потім ми дев'яносто цей п'ятий рік навчались, півтора року, мабуть, було навчання, це п'ять великих е, тренінгів по чотири-п'ять днів.
Мгм.
І це був, я завжди звертаю на це увагу, це був україно-американський проект. Це не американці нас навчали, а і програму, і навчання було спільним.
Мгм.
Це важливо, не просто описувати контекст, хто такі українці, а це створювали саме спільний проект, і це, мені здається, було дуже важливим.
Мгм. Мгм.
Ну, і неочікуваним для, для, ну, на зараз.
Чи правильно,
Угу.
чи правильно я розумію, що це, е, ну, насправді акцент на тому, що медіатори були суб'єктними від моменту народження в Україні? Так?
Саме так, саме так.
Мгм. Мгм.
Тому що був свій досвід, і коли розповідав е, і Микола, і е, Гаррі, е, Гаррі розповідали, яким чином вони е, ну, отримали цю співпрацю, вони наїхали на цих американців і сказали, ви тут, а у нас там.
Мгм.
Ну, десь так.
Мгм.
І ми маємо досвід, нам нужна, е, потрібна допомога. Да? І це був такий вже, ну, з самого початку вони сказали, в нас є досвід, в нас є потреба, допоможіть це розширити і підсилити.
Я, я насправді дуже радію, що ми маємо можливість записати цю розмову, е, і поясню ще чому. Е, ось дві тисячі двадцять другий рік, е, відбувалася серія тренінгів, е, з питань етики для медіаторів. І на тренінгу, який я проводила, е, в групі, е, частину часу присвятила тому, щоб, е, з фотографіями, з історіями поділитися тим, як насправді це все, ем, якби народжувалося, створювалося, скільки часу інвестували люди, їздили, спілкувалися, обговорювали складні питання.
Я не скажу чубились, да, але це про те, що ці дискусії, вони завжди були палкими, тому що відстоювались певні бачення, які для людей справді значимі. І я зворотній зв'язок отримала від групи саме про те, що а нам на навчанні ніхто цього не розповідає. Тобто ми проходимо навчання там якусь кількість годин відповідно до вимог закону, так, ми отримуємо уявлення про медіацію, ми отримуємо інструменти, ми тренуємо трохи навички, але немає інформації про те, який шлях пройшла насправді в Україні спільнота медіаторів. Ось, і те, що ви зараз сказали про дев'яносто четвертий рік, про те, що медіатори України одразу ставали суб'єктними, можливо, навіть себе тоді ще не називаючи медіаторами, мені здається, це колосально цінно розуміти тим, хто зараз тільки приходить в цю професію, так, і починає, ну, відчувати оце теж прагнення нести цю ідею і філософію далі. Отож, я із задоволенням буду рухатись далі і розпитувати вас. Знаєте, про що хотіла, ну, але ви насправді випередили моє питання. Я хотіла запитати, яка саме людина або яка саме подія особисто вас привела в медіацію? І чи правильно я розумію, що ви якраз і були серед тої першої команди? Але тоді розкажіть, як все одно, як до вас ця інформація торкнулась, <laughs> як ви опинились в цьому полі?
А, Ну, ну, трохи інакше. Людини, які це створили, це був Микола і Гаррі. І звертаю увагу, вони в збірці, оці, ця збірка в, а, щодо двадцятип'ятиріччя медіації, п'ятиріччя діалогу, який О Б С Є а, видав, там є їх статті про початок і одного, і іншого. А, ну, оскільки Микола, Миколи Борисова вже немає, то це, можливо, остання, как би, його така розповідь про цей початок. Як я, ну, я коли беру інтерв'ю зараз у різних медіаторів, багато людей кажуть, це було випадково. І в мене це теж було <laughs> випадково. Ну, звісно, особливо на початку багато було різних випадковостей. А я тоді з дев'яностого року працювала в такої Г О, Агентство соціально-психологічної допомоги молоді. А ось там була в мене цікава така діяльність, не будучи психологом, але ж щось типу підтримки такої психологічної я там це відтворювала, але я вже заявляла про себе, тому що з дев'яностого року в мене було знайомство з англійськими квакерами, миротворцями, які саме, ну, не як квакери, а як саме миротворці, вони розповідали, ну, приїжджали до Одеси, розпові... ну, про, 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 проводили а, такий дводенний семінар, тренінг по конфліктології. І тоді я вперше, ну, будучи вже там кандидаткою <laughs> наук, а, філософських з політології, а, я вперше почула, яким чином про конфліктологію саме як практичну, як переговорну. І в мене був такий, така спеціалізація в цієї організації, і е, Наш керівник поїхав до Сполучених Штатів, а там була програма для підтримки громадянського суспільства. Ну, тоді вони тільки починались, і менеджмент, все те, це потребувало, ну, такої підтримки і навчання. Він познайомився там з Миколою Борисовим.
Мгм.
Вони домовились вдвох, що було би цікаво. А Олександр Годлевський приїхав і сказав: тобі цікаво? Я говорю, ну а що, можна спробувати. А я тоді вела там клуб молоді, в якому працював Роман Коваль. Він був тоді студентом, ще медиком. Ну і як би сказав, хочеш? Хочу. І ми так вдвох, і в нас було одна із великих груп, там було нас семеро. Це були люди, які там більше були там психологи, ну, два, два лікаря, а, політолог. Ну, як би така група була дуже різнобарвна. Да? І там першим а, м, і виконавчим директором, і теж в навчанні була там випускниця а, університету математикиня. Да? Ну, як би, ну, дійсно, ми були різні. Хоча не було жодного юриста на той час. І не було і в Донецькій, і в Луганській групі, це, ну, оскільки це як би, створювали, створювали цей, цю мережу психологи, то тому це більше було людей, які були дотичні до соціально-гуманітарної сфери. І це було цікаво, тому що ми додавали свої ще компетенції.
Мгм. Мгм.
А ось таким чином від домовленості двох поважних людей, які, ну, робили дійсно до... А Годлевський був психіатром, так що це теж було цікаво.
Я собі.
<laughs> Да-да-да-да. Домовились, ну і так пішло. Угу.
Ви знаєте, я слухаю, і для мене те, яким чином це розвивалось, так, ага, хочеш? Хочеш. А для мене це про те, що добровільно, добровільно, самовизначення, самовизначення. І я теж пригадую, як, я думаю, що ви теж пам'ятаєте цю історію, коли дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і начебто так чергова була спроба активізувати роботу над законом з медіації, і була вже тісна співпраця з Мін'юстом. І тоді виникла ідея про те, що а чому б одну організацію не записати в закон як самоврядну. І ми коли зібрались, поговорили, а це потрібно чи не потрібно робити. І головна думка була про те, чи це відповідає цінностям медіації і медіаторів. І от насправді для мене те, про що ми з вами говоримо, це також підкреслення. Тобто те, що розвивається, те, як розвивається, це е, приклад того, що медіатори докладають зусиль, аби те, в який спосіб вони діють в звичайному своєму житті, теж враховувало принципи і підходи медіаційні і цінності, так? І це про те, що ви як команда утворювались, да, добровільно і самовизначено.
Саме так.
Ну, це для, для мене, як людини, яка там далека від законів і права, все ж таки, а це про незалежність і свободи, скоріш про це. І це теж відповідає якраз, на мій погляд, медіації, тому що це завжди можливість. А, і це те, яким об, таким чином створювалась а, а, оця мережа, а, це ще і про те, яким чином, ну, взагалі і надалі розвивалась медіація як соціальна інновація.
Мгм.
Е, е, треба знайти людину, якої це може бути цікаво. І така людина в кожному якомусь, в кожній інституції, до якої ми звертались, можна було знайти людину, яка, якої було те, цікава медіація, вона знаходила, як, ну, ми, ми знаходили якесь поле, поле для такий майданчик для спільної зацікавленості і щось витворювало те, що не витворювало інше.
Мгм. Клас.
От, от, от це про соціальну інновацію, про ці можливості. Да.
Мгм. Я думала про що, е, якби мені хочеться дізнатись далі, і я пригадую, е, і свій досвід, коли ми поширювали інформацію про медіацію, і, але медіацію не як, е, філософію чи підхід, так, і умовно компетенції, які просто можуть бути широкому, е, загалу корисні в різних, е, ну, випадках, в різних відносинах, так, тобто взаємодіяти в спосіб, який дає взаємовигідний результат. Але коли ми говоримо про певну процедуру, так, про певний механізм, для якого треба створити умови, домовитись, наприклад, з судом, щоб суд віддавав справи на, е, медіацію, там, і щоб це було якимось чином інтегровано в всю систему розв'язання спорів у держави тощо, то ми вже говоримо про певний інститут. І от коли людям кажеш не про те, що це просто приємніша буде розмова, ефективніша буде розмова, а ми говоримо про конкретний інструмент і метод, дуже часто у людей виникає сумнів, чи це треба в такому вигляді, чи це полетить, так, чи воно на часі. Тому у мене питання до вас наступне саме про те, а коли ви чули про це як уже структурований, е, ну такий, е, фіналізований метод, процедуру, е, і вам розповідали про те, де це може бути корисно. Чи ви мали сумніви? Якщо мали, е, то про що були ці сумніви? Я маю на увазі медіація в Україні в певних сферах. От чи ви зразу вірили і ніяких сумнівів не було?
Ну, це цікаво, але я б підійшла до цього питання з іншого боку. Тому що, ну, я не пам'ятаю, щоб нам розповідали, де це може бути принагідним. Да? Ну, нас навчали медіації.
Мгм.
А, хоча нас, коли навчали медіації, це було про навчання якоїсь такої елітарної професії.
Мгм.
Ну, і в цьому бул, була цікавість, але для мене в цьому було слабке місце, ну це окрема тема.
А ось про те, яким чином і де це може бути, ну, по-перше, коли ми почали, це, знаєте, як людина закінчує, ну, десять класів, да, або там дванадцять, ну, закінчує школу середню, і перед нею усі двері від, відкриті.
Мгм.
Ну, от всі. Куди хочеш, туди йди. І, і, і головне, що нам потрібно було зробити, це перейти якусь межу, а, коли люди говорили, та це на Заході, у нас інша ментальність, ми, в нас це не спрацює взагалі, це не про нас.
Мгм.
І перші оці роки, мені здається, нам було, ну, нам було цікаво спробувати, чи люд, люди можуть в такий спосіб вирішувати свої проблеми, чи ні.
Мгм.
І це було таке опробування, ну, скоріше таке культурне, да?
Мгм. Мгм.
А, ну, оказалось, що таки да. <laughs> Ми, ну, працює, і ми такі ж люди, як і на Заході, <laughs> і це, і, і це нормально. А потім ми почали там шукати, а де ж, как би, брати практику? Ну, куча енергії, да, там купа совершенно.
Мгм.
Треба щось робити. І, звісно, розуміли, що треба йти до якихось інституцій. Ну, а в відео а, у, а, у Романа він більше розкаже, яким чином, що ми дійшли до судової, как би, діяльності. Ну, це, ну, дійсно джерело великих конфліктів.
Мгм.
Саме тоді, в дев'яності роки, а, було здивування навіть із суддів про то, про те, яким чином, як багато було а, судових позовів, а, ну, родичів одне до одного, близьких родичів.
Мгм.
Дітей до матерей, матерів до там, дітей, братів, сестер. Це було на той період дуже, ну, таке здивування навіть для суддів.
Мгм.
Тому, как би, коли ми туди, туди прийшли, а прийшли, це, как би, там Роман розповість про, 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 про свою роль, він поїхав в Штати по іншої програми, подивився, побачив і говорить, ну, давай, давайте почнемо. І ми таки почали, і тому саме в Одесі є перший прецедент роботи з судами.
Мгм.
А, але оці такі підходи до різних інституцій, вони, скоріш, теж були таким намаганням спробувати, де воно і яким чином може співпрацювати. В нас була і є віра і е, розуміння, що медіація як інструмент, він е, досить універсальний. Ми, ми вже в різних місцях це ну, спробували. Тому, коли мене питають про спеціалізацію, я там, ну,
Мгм.
Є, є, є різна, да?
Мгм.
І е, куди руки діставали, е, куди хотілося, оце ще бажання, да? Це не, ну, как би це теж в медіації, бажання щось зробити. Цікаво, і є бажання щось зробити, ми туди йшли. Тому е, сказати, ну, ми, ми різні місця пробували. Саме слабким, можливо, було місцем, але ми теж там спробували і були деякі такі підходи, але це слабке було для тих часів, можливо, зараз це буде інакшим. Ми навіть пробували це створити центр як територіальний, як ком'юніті. А в великому місті робити ком'юніті, як би так, такий центр, де а, медіацію сприймали як рекет на той, на, на той час.
Мгм.
У нас ще був такий Віктор Біркус, а він був е, екс-міліціантом, а, і коли він приходив на координацію, <laughs> такий а, кремезний <laughs> був чоловік, а, ось тоді вже.
Мгм.
І, ну, люди думали, що ми как би пропонуємо а, вибивання боргів. Да? Ну, а, да, да. Ну, було і таке. Ми дійсно пробували все і зрозуміли, що от таке приєднання і поєднання з тими місцями, де вже це працює, то те, то було б більш ефективним.
Мгм.
А, а ось системний підхід, ну, спробували от в судовому, в цивільному а, суд, судочинстві, і це був дев'яносто сьомий рік, це, рік, це був, був перший прецедент, а в дев'яносто дев'ятому році була перша конференція з, з участю суддів Верховного суду, деяких регіональних, які теж пройшли навчання. У них було таке, в нас були такі зацікавлені судді. Це був теж дуже такий оптимістичний підйом, да? І, і було достатньо багато практики, при тому, що практика була різна. Ми спробували, яким чином можна сидіти в судах, чи там був координатор суддів, який запрошував на окремі ем, такі а, зустрічі, чи розповсюджувати інформацію. Коли ми перестали навіть е, працювати в суді, ну, е, висіла наша дошка об'явлень, і там а, через два чи три роки люди приходили до нас і запитували, у вас там є. А ми й забули про те, що є. Ну, це все ж таки громадська організація, і було багато різних справ. Ну, я бачу, що ви <laughs> хочете спитати.
Мгм.
Да.
Так, я думаю, що не хочеться й перебивати, тому що цікаво, але для того, щоб теж зробити, скажімо так, е, упаковку і перепаковку, да? Наприклад, про практику я би ще вас розпитала, але трошечки далі. А е, на оце питання моє, от коли е, для дуже багатьох людей знайомляться, які з медіацією, да, виникає Оце внутрішнє, спрацює, не спрацює, в що я інвестую свій час. І я від вас чую зараз таке, що коли нам це розповіли, дали технологію, але не сказали обов'язково в цьому працює, в цьому не працює, тобто не, не зробили зачинених дверей, так? Просто дали інструмент. І у вас був дослідницький інтерес, давай знайдемо, де спрацює, да? І як спрацює. Тобто не було такого, що отут має точно спрацювати, да, і потім там, наприклад, зневіра, так, або навпаки є упередження, що вам кажуть, спрацює, а ви сумніваєтесь, да, там, та ні, може не спрацює. У вас був дослідницький інтерес, і ви його різними методами, да, перевіряли в різних інституціях, в різних відносинах і різними кроками.
Так.
Єдине, що я хотіла ще підкреслити, ви сказали, що пробували все, але я розумію, що коли люди думали, що навіть вибивання грошей, то це не ви пробували все, да, але ви пробували різні сфери, так, <laughs> так.
Да, да.
Просто щоб нас правильно сприйняли. Добре.